Ісусу слава, хвала Спасителю! Дорогі брати і сестри, християни, вірні у Христі! Продовжую вам читати моє откровення і пророцтва, які мені Господь Бог відкриває. І я записую е, в цій книжечці все, що Він мені хоче сказати. Це вже буде третя моя частина. Я продовжу вам читати їх, щоб ви також знали і проповідували Слово Боже, зціляли і жили християнським життям. Так, то є вже двісті тридцять четвертий. Ісус Христос учора й сьогодні той самий навіки. Амінь. Через Нього приносім завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Амінь. Вивищення, бо Господь вибрав бідних цього світу, що були багаті вірою та спадкоємці Небесного Царства. Це є в посланні Якова дев'ять. Амінь. Нахили моє серце до свідоцтв Твоїх, не до наживи. Це в Псалмі сто дев'ятнадцятому тридцять шість. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Послання Якова чотири шість. Бо, е, коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Це є послання Якова чотири, сім, вісім. Не обмовляйте, брати, один одного. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш свого ближнього? Послання Якова чотири, одинадцять. Радше казати, коли на те Господня воля, будемо жити і ще це робити. Послання Якова чотири, п'ятнадцять. Ми називаємо блаженними тих, хто страждання зносять. Це є послання Якова п'ять, одинадцять. Стражда, страждає хтось між вами, хай молиться, радіє хтось, хай псалми співає. Не здужує хтось між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє, і молитва віри спасе недужого. Послання Якова п'ять тринадцять. Ревна молитва праведника має велику силу. Послання Якова п'ять шістнадцять. Верховний апостол Петро започаткував першу громаду християн – Єрусалимську церкву.
Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що у своїм великім милосерді відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Це описується в посланні Петра один. Отець споконвіку вибрав, передбачив своїх вірних. Син відкупив, а Святий Дух освятив. Алілуя нашому Творцю! Ціль нашої віри – спасіння душ наших. Амінь. Ви будете святі, бо я святий, так сказав Господь. В письмі написано: ось я вкладу в Сіоні камінь наріжний, вибраний дорогоцінний, хто вірує в нього, не осоромиться. Це описується в посланні апостола Петра два шість. Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд, придбаний на те, щоб звістувати похвали того, хто вас прикликав з темряви у дивне своє світло. Це описується в посланні апостола Петра два дев'ять. Залиши на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає, повіки не допустить, щоб справедливий захитався. І ти, о Боже, зведеш у яму тління їх, кровожерні та лукаві не доживуть до половини віку свого. Я ж, Господи, надіюся на Тебе. Це Псалом п'ятдесят чотири, двадцять три. Щоб широко був відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа, потрібно зрощувати у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братолюбство, в братолюбстві загальну любов. Це є друге послання Петра один п'ять. Ісус Христос прийняв від Бога Отця честь і славу. Коли до нього прийшов такий голос від величної слави: це мій син любий, якого я вподобав. Друге послання Петра один сімнадцять. І цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були на святій горі. Насамперед знайте, що ніяке в письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтва не були проголошені з волі людини, лише ведені Святим Духом, промовляли святі люди від Бога. Друге послання Петра один двадцять. І сказав той, хто сидить на престолі: от нове творю все, і говорить: напиши, бо ці слова вірні і правдиві. І сказав мені, і сталося: я Альфа і Омега, початок і кінець, я спраглому дам даром від джерела води життя. Откровення двадцять один шість.
І дух, і наречена говорить: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. Хто спраглий, нехай приходить. Хто бажає, нехай бере воду життя даром. Одкровення двадцять два, сімнадцять. Щасливі, що живуть у твоїм домі, вони повіки тебе хвалять. Алілуя! Щасливий чоловік, що має свою силу в тобі, і твої дороги має в твоєму серці. Амінь. Згадай, мій Боже, на добро мені все, що я зробив для цього народу. Неємії п'ять, дев'ятнадцять. Господи сил, щасливий чоловік, що покладається на тебе. Псалом вісімдесят чотири, тринадцять. Праведний з віри буде жити. До Галатів три, одинадцять. Будь благословений, як Авраам. Буття дванадцять, три. Авраамові ж Бог дарував свою ласку через обітницю. До Галатів три, вісімнадцять. Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. До Галатів три, двадцять шість. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. До Галатів три, двадцять сім. Ми бо духом з віри очікуємо надії оправдання, бо у Христі Ісусі нічого не означають ні обрізання, не ні обрізання. Але віра чинна любов'ю. До Галатів п'ять, п'ять. Коли ми живемо, живемо духом, то духом і ходімо. До Галатів п'ять, дев'ятнадцять. Хто сіє у сльозах, з радістю буде жати. Псалом сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, п'ять. Спадок Господній діти, плід нагорода, лона нагорода, Псалом сто двадцять сім, три. Немов роса хермонська, що спадає на Сіонські гори, бо там Господь силає благословення життя повіки. Псалом сто тридцять три, три. Благословен Господь із Сіону, що перебуває в Єрусалимі. Алілуя! Псалом сто тридцять п'ять, двадцять один. Хваліте Бога неба, бо милість Його вічна. Псалом сто тридцять шість, двадцять шість. Буду хвалити Господа, поки життя мого, псалми співатиму Богові моєму, докіль буду жити. Псалом сто сорок шість, два. Господь відкриває сліпим очі, Господь випростовує похилих, Господь праведників любить. Псалом сто сорок шість, вісім. Бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від нас, воно дар Божий, воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. До Ефесян два, вісім. Господь знає думки людини, що вони марні. Псалом дев'яносто чотири, одинадцять. В його руці земні глибінь і верхи гір йому належать. Псалом дев'яносто п'ять, чотири.
Стидом хай укриються усі, що слухають ідолам різьбленим, що служать ідолам різьбленим, що хваляться пустими бованами, вклоніться йому усі боги. Псалом дев'яносто сім, сім. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, то я приведу до мовчанки. Хто має горде око й пиху в серці, не стерплю того. Псалом сто один, п'ять. Бо ось загинуть ті, що віддаляються від тебе. Ти не, ти нищиш кожного, що блудить геть від тебе. Псалом сімдесят три, двадцять сім. Мій сину, зберігай мої слова, заповіді мої сховай у себе. Додержуй мої заповіді, і будеш жити, і мою науку, як твоїх очей, зіницю. Приповідки сім, один. Страх Господній – то ненависть до зла, пиху та гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу. Приповісти вісім, тринадцять. Я люблю тих, які мене люблять. Хто шукає мене пильно, той знаходить. Приповідки вісім, сімнадцять. У устах розумного перебуває мудрість. Мудрі збирають знання. Майно багатого його фортеця. Праця праведного йде на прожиток. Уста правдиві ненависть закривають. Хто розсіває обмову, той дурний. Хто праведного багатьох, хто праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму умирають. Господнє благословення саме збагачує. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населюватимуть землю. Уста праведника породжують мудрість. З уст праведного тече ласка, з уст грішників розпуста. Приповісти десять. Праведник з біди спасеться, а замість нього ж в, е, влетить у неї безбожник. Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Бажання праведних тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому це прибуває, а той скупий надміру і обужіє. Бо я заздрив несправедливим, дивившись на щасливу долю грішних. Псалом сімдесят три, три. Щасливі, що живуть у твоїм домі, вони повіки тебе хвалять, хвалять. Алілуя. Навчи мене творити твою волю, бо ти Бог мій. Хай дух твій добрий, добрий мене веде по землі рівній. Амінь. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву, милістю великий. Псалом сто сорок п'ять, вісім. Добрий Господь до всіх і його милосердя перед усіма його ділами. Псалом сто сорок п'ять, дев'ять.
Хай, Господи, усі діла Твої Тебе славлять, і святі Твої нехай Тебе благословлять. Псалом сто сорок п'ять, десять. Господь підтримує всіх тих, що, що падають, і всіх зігнутих підводить. Псалом сто сорок п'ять, чотирнадцять. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа! Буду хвалити Господа, поки життя мого. Псалми співатиму Богові моєму, докіль буду жити. Псалом сто сорок шість, один, три. Алілуя! Співайте Господеві нову пісню, а хвалу йому на зборі праведників. Псалом сто сорок дев'ять, один. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господеві уста брехливі, хто чинить правду, той йому вгодний. Приповідки дванадцять двадцять два. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Приповісти дванадцять двадцять три. Душа лінивого жадає, та нічого, нічогісінького немає. Дуга ж, е, душа трудящих насититься. Приповісти тринадцять чотири. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Приповісти тринадцять дев'ять. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Приповісти тринадцять одинадцять. Відсутня надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Приповісти тринадцять дванадцять. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим, а хто приятелює з дурним, той зледачіє. Приповісти тринадцять двадцять. Грішник переслідує нещастя, а добро нагорода праведним. Приповісти тринадцять двадцять один. Хто щадить різки, ненавидить сина, хто ж його любить, той завчасу карає. Приповісти тринадцять двадцять чотири. Кожна праця приносить користь, пуста ба-, бала, балака, балачка – голод. Приповісти чотирнадцять двадцять три. Лагідна відповідь гасить гнів, а дражливе слово викликає лють. Приповісти п'ятнадцять один. Язик лагідний – дерево життя, лукавий пригноблює душу. Приповісти п'ятнадцять чотири. Жертва злих – гидота Господеві, молитва ж праведних йому угодна. Приповісти п'ятнадцять вісім.
Огидна Господеві дорога злого, то, що по правді ходить, він любить. Приповісти п'ятнадцять дев'ять. Розумне серце шукає знання, уста ж безумних живляться дурнотою. Господь від лихих далеко, молитву ж праведних вислуховує. Приповісти п'ять двадцять дев'ять. Людина робить задуми в серці, але від Господа є відповідь язика. Приповісти п'ятнадцять один. Хто вважає на слово, той знаходить добро. Хто покладається на Господа, той щасливий. Приповісти шістнадцять двадцять. Хто з бідного сміється, той його Творця зневажає, і хто нещастю радий, той не уникне кари. Приповісти сімнадцять п'ять. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки. Приповісти сімнадцять шість. Веселе серце ліки добрі, а дух прибитий висушує. Приповісти сімнадцять двадцять два. Ім'я Господнє міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Приповісти вісімнадцять десять. Смерть і життя у владі язика, хто його любить, той плоди його їстиме. Приповісти вісімнадцять двадцять один. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Приповісти дев'ятнадцять вісім. Плід людини її милосердя, убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Приповісти дев'ятнадцять двадцять три. Вино зрадливе, п'янкі напої буйні, кожен, хто кружляє їх, нерозумний. Хто може сказати, я очистив моє серце, я чистий від гріха мого? Приповісти двадцять дев'ять. Вже з того, як поводиться дитина, видно, чи чисті й праві будуть її вчинки. Приповісти двадцять одинадцять. Не люби спати, щоб не збідніти, відкрий очі й будеш ситий хлібом. Амінь. Господь керує кроками людини, людині ж я, як зрозуміти свою дорогу. Приповісти двадцять двадцять чотири. Господній світиш дух людини, що вивідує всі глибини серця. Приповісти двадцять двадцять сім. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва.
Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж жінкою сварливою у спільній хаті. Приповісти двадцять один дев'ять. Злого душа бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Приповісти двадцять один десять. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Приповісти двадцять один двадцять п'ять. Наставляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї. Приповісти двадцять два шість. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Амінь. Прихили твоє серце до навчання і твої вуха до слів науки. Амінь. Мій сину, як серце твоє мудре, то й має, е, моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Приповідки двадцять три п'ятнадцять. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будуть у Господнім страсі повсякденно, бо бачить існує напевно, і твоя надія не буде марна, бо буде майбутнє. Амінь. Придбай правду й не продавай її, мудрість, навчання й розум. Амінь. Злим людям не завидуй, ані бажай їхнього товариства, бо серце їх міркує про насильство їхнє, уста говорять лихе лихо. Амінь. Дім мудрість будує, будують і розумом його скріплюють. Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і кришка меду тобі на смак солодка. Господь визволяє душу слуг своїх, і хто до нього прибігає, покараний не буде. Псалом тридцять чотири, двадцять три. Бог прикликав мене до пророчого служіння. Алілуя Господу! Шукайте скарбів, що на небесах, а не на землі. Амінь. Мелек Мелохім, Господь Ісус Христос, Цар царів. Возносіте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш. Псалом дев'яносто вісім, дев'ять. Все, що у світі похоть плоті, похоть очей, гордість житейська, не є від Отця, а від світу цього. Храм Господній у нашому серці, а Царство Боже всередині нас є. Амінь. Повір, повір Богу, що ти усе зможеш. Алілуя Богу. Сказав Творець, я Господь, і воля моя на все, і все життя ваше лежить у мене на долоні. Нічого не станеться без волі моєї. Долю перемінити чи справити долю тільки мені, Творцю вашому. Просіте, я помагаю. Алілуя Богу.
Мудрість дає Святий Дух, а їжа наша є молитва. Амінь. Дорога до духовної краси потрібно кожній людині. Святий Дух – Дух світла і радості. Амінь. Пророча мудрість спас... спасися сам, і біля тебе тисячі спасуться. Бог приймає дари з праведних трудів наших. Амінь. Богу не потрібна капличка, гроші, Богу не потрібне людське серце, переповнене любов'ю до Нього і ближнього. Ми покликані стати дітьми неба, дітьми світла, всі і кожен, що має шанс бути такою дитиною. Бо ми ще з Господом Богом і Ісус Христос навіки вічні. Амінь. Вознесися на небеса, Господи, і по всій землі слава Твоя. Праведність праведного не врятує його, коли він провиниться, і безбожність безбожного не пошкодить йому, коли він навернеться від своєї безбожності. Езекіїла тридцять три дванадцять. Коли праведник відвернеться від своєї праведності, заходиться чинити зло, він за те вмре. А коли безбожник навернеться від своїх гріхів і стане чинити суд і справедливість, то він за те буде жити. Єзекіїля тридцять три вісімнадцять. Так говорить Господь Бог. Сам сам я буду дбати за моїх овець і буду їх доглядати. Сам я пастиму мої вівці, сам поведу їх на спочинок. Слово Господа Бога. Котре поп, поп, е, запропастилось, я відшукаю, котре відлучилось, заверну. Поранене перев'яжу, недужі підсилю, що жирний буйне збережу. Езекіїля тридцять чотири п'ятнадцять. Так говорить Господь Бог. Міста будуть залюднені, руїни будуть наново відбудовані. Я намножу на вас людей і скотини, вони і будуть множитись і плодитись. Я заселю вас, як це було раніше. Зроблю більше добра вам, ніж то було колись. Так що ви зрозумієте, що я Господь Бог ваш. Амінь. Завдяки Богові твого батька, що тобі помагає, та Всевишньому, що тебе благословляє благословенням небес і зори, благословенням безодні, що е, розлялась долі, благословенням грудей у лонах, нехай благословення твого батька більше, ніж благословення гір відвічних, і ніж приваба горбів споконвічних, на твою голову зійдуть. Алілуя Богу!
Ім'я Господа Бога, Ягве, Рафа, Елохіме, Ель-Шадай, Іре, Адонай. Господи Боже, являй нам славу свою. Я, каже Господь, поблагословлю тебе та й зроблю великим твоє ім'я, а ти станеш благословенням. Алілуя Богу святому. Потомкам твоїм дам я цю землю. Амінь. Дорогі брати і сестри, це була третя частина і продовження буду, буде. Тому я буду вас звіщати і з вами е, ділитися, щоб радіти і хвалити нашого Господа Бога. Святий Він, і ми повинні Йому одному служити. Алілуя!